До Дня довкілля по всій території Соледарської об'єднаної територіальної громади пройшли загальноміські суботники. В цій акції брали участь мешканці громади, працівники бюджетних закладів, комунальні та промислові підприємства міста.
Сегодня, как вы знаете, отмечается День окружающей среды, и, откликнувшись на инициативу нашей городской власти, весь наш педколлектив нашей опорной Соледарской школы номер 13 решил присоединиться к этой акции, чтобы сделать наш город красивым, подготовиться к весне, вот. Ну и получить массу приятного настроения.
Заступник міського голови Лариса Вікторівна розповіла нам, чому корисно проводити такі акції.
Очень приятно и очень полезно проводить такие акции, потому что это символ единения. Сейчас мы все вместе делаем наш город, нашу громаду чище, лучше, красивее, добрее. Поэтому очень приятно участвовать в такой акции. И я считаю, что таких субботников и акций по довкиллю, по благоустройству территорий города, наших населенных пунктов нужно проводить больше и чаще.
На території села Бахмутське наводили лад біля загальноосвітньої школи та дошкільного закладу.
Я участвую в акции «Субботник» ко дню окружающей среды. У нас был субботник, и сейчас проводится каждую субботу. Очищаем наше село вместе с нашими родителями, учителями, чтобы было удобней и гулять, и учиться на этой территории.
Соледарській об'єднаній територіальній громаді комунальним підприємством «Ялинка» було виділено посадковий матеріал. Місцеві мешканці села Яковлівка висадили дерева біля дитячого майданчика. У селі Берестове також кипіла робота. Директор Берестівської школи розповів о перевагах громадського заходу.
А ще треба згадати, що сьогодні християнське свято, яке називається Архангела Святого Гаврила, який бореться з нечистю. І ми будемо з нечистю, яка називається бур'ян, з нечистю в своїх душах, в своїх головах. І останнє, наш колектив найкращий. І всі колективи, які зараз працюють, найкращі. Наша громада сьогоднішньої праці – це перше у нас міроприємство загальне, громадське. Наша громада докаже, що ми найсильніші в Україні, і саме ми будемо локомотивом руху вперед.
Місцева мешканка Тетяна розповіла нашій знімальній групі про конкурси у селі на найкращу клумбу біля свого будинку.
Наш, как говорится, бывший сельский совет, но сейчас у нас староста Ирина Николаевна Федоровна, она старается всегда организовывать праздники на всех улицах, уборки возле дворов, чтоб чистенько. У нас есть конкурсы на самые лучшие клумбы возле каждого двора, есть поощрение. Так что стараемся, стараемся, чтобы в нашей деревне все было хорошо, радостно и всем было уютно и хорошо.
Закликаємо усіх небайдужих брати участь у загальноміських суботниках. Тільки разом ми зможемо зробити наше життя комфортнішим та затишним у всіх куточках Соледарської об'єднаної територіальної громади.